двадцять четверте люте, п'ята ранку. Почалася повномасштабна війна. Всі злякалися, побігли дивитися новини. Що, дорогий, що сталося? Побігли до доньок. Донька, ходіть дивитись телевізор, що сталося, чому сирени гудять? Увага, увага! Почалася повномасштабна війна. Всі діти в укриття. Починають сильно бомбити. Всі збирайте речі, виїжджайте за кордон або в бомбосховище йдіть. Що? Що сталося? Побігли речі збирати наші всіх.
Побігли.
Де наша сумка? Вон, вон. Добре, що хоча б тварини віддали той, м, е, твоїм батькам.
Угу.
Синок, помагай складати.
Помагай.
Помагай. Швидко. Мама, збирай швидко. Мені, мені страшно. <laughs> Не бійся, синок. Другий передівайся.
Передівайся.
Швидко. Зараз свої рослини покладу. Зараз. Ой.
А треба подивитися, чи доньки збираються.
Угу. Ой. Так, зараз, синок, вдягай окуляри. Головне гроші взяти. Будуть гроші, буде все. Так, зараз, дорога, бери свій телефон.
Беру. Мій оводок. Ну, я на себе надіну його.
Алло.
Алло, що таке?
Доня, збирайтеся, виїжджайте за кордон.
Вже збираємося.
Збираємося і їдемо. Зараз по старших доньок ідемо. Донька, ви зібралися? Ні, ми тільки сумки дістаємо.
Ні. Давайте скорше.
Кон, ми все, ми весь одяг в один чемодан, все інше в другий. Нам дуже страшно. Не, не влазить спальний мішок. Зараз давай на брата надінемо.
Надін та
Давай. Дівчата, давайте швидше.
ми збираємось, як можемо.
Угу. Всі карти, всі гроші, все беремо.
І переді... Зараз передітись потрібно в щось. То в нас нічого теплого нема.
М.
Так що в піжамах.
М. Поїхали швидше.
Угу. Чому почалася повномасштабна війна? Побігли швидко.
Угу.
О, швидко побігли. То повномасштабна війна чи що? Не, та... Алло, Діма, ти де? Що я вже біжу на вокзал Гоу-стріт п'ятнадцять. Що? Ми тут будемо чекати біля, біля того.
Кафе.
Біля кафе тебе чекаємо, швидко біжи. Я тут вже. О, тато, привіт. О, мама, привіт.
Привіт.
Побігли квитки купляти. Побігли зараз. Ну, ту лампу в баню. На гроші біжи, купи на нас всіх квитки. Угу. Так, о, квитки вже йдуть. Алло, біжіть всі сюди, до тих автоматів з квитками.
Вже біжимо. Побігли.
Інші зараз нас доженуть.
А.
Зараз ховайте все зайве в чемодани. Чому люди настільки спокійні? Доня, та швидко ходи.
Та ху- йду. Я не можу так швидко бігти.
Хто получив квитки, заходять в ліфт. Розійдіться, поки я квитки видаю. Повторяю, хто получив квиток в ліфт. Чому люди настільки спокійні? Забігайте. О, якраз.
Та бляха, люди ще забігають сюди.
Їдемо скоро в поїзд.
Капець.
Скільки людей.
Ага. То обережно всі. Всі не влізем, може. Швидко поїхали. Всі побі... вибігаємо.
Та як тут вибігти? Тут стільки народу.
Угу. Стараємося вибігти наші першими. Біжіть до поїзда зразу. Во, поїзд в Польщу. Хто ще є з наших там?
Є.
Ми тут з сином і мамою. Чемодан їде кудись.
Біжимо скоро.
Двері відкрили. Забігаємо. Там, де спальні місця всі.
Всі забігли. З наших.
З наших всі забігли.
Та.
Угу. Там ще людей дофіга йде.
То всі в той поїзд?
Та, всі дивись через вікно, всі в цей поїзд. Зараз так. Мама, тато, йдіть лягайте. Так, зараз. Так, синок, сідай сюди. Туди йди. Всі наш, весь наш багаж туди, в спальне відділення.
Угу.
Всі свій багаж поставили,
Угу.
а люди без перестанку забігають. Цікаво, чи взагалі той поїзд відправитися зможе. Правда?
Ага. Що в, що в того поїзду взагалі тільки один вагон? Ну, не один, а два.
<laughs> Не знаю.
Як багато людей.
І то, що поїзд приблизно десять хвилин буде стояти. Зараз місцям поміняю. Ага. Дивись, всі забігають без, без зупинки в цей автобус. Ой, який автобус, в поїзд.
Так. Капець повний.
Місця вже нема.
Думаєш, їх це хвилює? Кому потрібно, вони взагалі в туалет зайдуть.
Угу. Вже проходу до туалету нема.
Угу. <laughs> Ти бачиш, що там три по чотири подруги зайшли в туалет?
Ага.
Да, трохи можуть пройти. Фух. Увага! Поїзд відправляється. Будь ласка, прищепніться. Увага! Поїзд відправляється. Прищепніться. Пройшло пару годин. Увага! Наш поїзд через пару хвилин прибуде до Польщі. Будь ласка, зберіть свій багаж і буде на вихід. Через три хвилини ми прибудемо.
Треба збирати речі скоро.
Увага! Поїзд прибув. Будь ласка, всі на вихід. Так. Давайте дітей, хлопця на руки. Так і на вихід йдемо швидко. Так, де там інші?
Йдуть.
Побігли тепер на ліфт,
Біжимо.
поки інші не вийшли. Коли всі інші почнуть виходити, то ми нормально навіть наверх не піднімемось.
То точно.
Всі в ліфт, в інших перед лицями двері закриваємо. Швидко поїхали на другий поверх.
Їду.
Швидко на вихід всі.
Куди ми зараз їдемо? В готель чи в будинок знімаємо вже?
Давайте в готель.
Давай.
Правда, не знаю, чи нас візьмуть. Ми всі номера можемо зайняти. Бо я знаю невеликий готель.
Та, там всього е, вроді три номери є.
Так, там три номера.
Нам, здається, треба буде тих три номери.
Все, побіг. Доброго дня. Можемо нам, будь ласка, з той, номера орендувати на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, на вісьмох людей.
Ого. Ну, може, не знаю, правда, чи місце хватить, але постараємося. Платіть, як вам зручно. От з кишені дістав, трима... тримайте. Все, ми підняли, ми піднімаємося.
А ключі?
А, зараз беремо ключі. Так хто буде один в квартирі жити?
Може, ми тих розділ, ну, як їх, Лізу і... Е...
Давайте той. Ліза, ти будеш жити сама в квартирі?
Ні, давайте я буду з своїм хлопцем.
Добре, поїхали на перший поверх. Так, перший поверх, ходіть, подивимось. Хто хоче жити сам?
Ми з Лізою.
Та в одній квартирі. Одна квартира з односпальним ліжком. Хто буде спати? Так. М- давай.
Давайте я.
Добре, добре, йди дивись квартиру. Чи тобі підійде? Так, вон моя квартира.
Ну, нормально. Шафа є, ліжко є. Можу і тут пожити. Розкладу свої всі речі. Тут ще половину речей Лізи, через то їй треба віддати. Їдемо на другий поверх.
Коли не помиляюсь, на другому поверсі для двох людей.
І для дитини.
Угу. Так, наступний поверх. Хто хоче бути на другий поверх? Я помиляюсь, на другому поверсі щось п'ятеро можуть бути. Так.
Ми будемо тут.
Давайте ви і так, і ви.
І... Угу.
Ми далі на наступному поверсі. Так, тримайте ключ. Угу.
Поїхали на другий поверх.
Давай, чик-чик. Ключ повішаємо сюди. Пішли спальні місця дивитись.
Пішли.
Давайте ось тут буде хлопчик. Тут ми з тобою.
Давай.
Так,
Так, пішли ми дивитись.
тут двохповерхове ліжко є. А. Добре, ми будемо на двохповерховому.
Я буду тоді наверху.
До речі, до речі, правда, м'які ліжка?
Так, доволі м'які.
Угу. Давайте ти поки поговоримо.
Угу, давай.
О, нарешті приїхали.
Та, заходимо в квартиру.
Зараз. Угу.
У нас там, напевно, має бути ще одне зайве ліжко.
Ні, що тут має бути два ліжка. Ні, ну одне, але двохспальне. Ну тут вже ванна готова.
Ну так. Угу.
Ем. Що тут односпальне?
Не знаю, йдемо далі, подивимося, що там.
Угу. Там ще одна кімната. Ем. Вона мала дати ж трьох, не трьохспальне, а двохспальне ліжко тут. Тут взагалі тільки двоє людей мали жити. Мені телефон показував, що так мало бути.
Ну, напевно, то ще було давно, а зараз там появилася ще одна кімната.
Ну, може. Я навіть чемодан з собою не брав. Іди поки ванну прийми.
Йду. Е, е, ти візьми, там є речі деякі Лізини. Іди до неї на нижній поверх, і вона ще має мені віддати деякі речі.
Добре. Зараз кажи, що іменно Лізі передати. Ой, не Лізі, а тій Віці передати.
Е, м, її кошельок там, напевно, ні.
Не, кошельок весь в слаймі.
Чекай. О Боже. Треба буде помити.
Угу. Тоді я їй просто карточку занесу.
Так. Синя карта моя. В неї ще телефон її. Ні, це неї точно.
Ні, телефон її. Угу. Я карту їй занесу і той.
І вона речі мені віддасть.
Угу. І на першу. Ліфт приїхав.
Хто там?
Це я, Діма.
Заходь.
Угу. Тримаю карточку. То Ліза казала, щоб ти їй речі деякі повернув.
Зараз віддам. Я вам сумку поставлю.
Добре.
Це її костюм і оцей. І це плаття.
Тримай.
Ага, дякую. Потім зустрінемося на обіді знизу.
Та, зустрінемось.
О, приїхав вже. М, Ліза, це я. Ліза, ти вже закінчила митись?
Та, я вже в нашій кімнаті.
Добре. Тримай. Так, це плаття. І кошельок туди, поки і гроші. Так, плаття таке.
Я зразу передінусь, бо я в піджамі.
Угу.
Надіну, напевно.
Давай плаття вдінеш.
Ну давай.
Мгм.
Якраз погода тут тепла.
Так. Опа. Все. А, мені ще в магазин одягу буде потрібно.
То, е, та, і я, мені теж, і я ще забула окуляри в ванні, треба піти забрати.
Ти хіба окуляри носиш?
Ні.
А, сонячні.
Та, та.
Угу. Угу. Підемо зараз буде на обід.
Підем.
Всім па-па, це була перша серія серіалу "Війна". Так що всім па-па!
Па-па.